Слава Ісусу Христу! Проблема віруючих, коли самі себе підносять і роблять вчителями, пророками і так далі. Ісус про таких говорить: якщо вони знайдуть когось, то зроблять його такими ж фарисеями, божевільними синами гієни. Тому фокус має бути на Ісуса Христа, на Його вчення, на людей Божих, які привели нас до Бога. І зрозуміло те, що як і в часи Ісуса, так і на даний час існують не тільки віруючі, а і фарисеї, садукеї, книжники, які всілися на Мойсеєве сідалище. Такі релігіозники, які дійсно себе не спасають і іншому не дають входити в Царство Боже. Але самі цього вони не виконують або підлаштовуються під віру, під себе підлаштовують, навчають цього інших. Вони як камінь на шляху до Царства Божого, які нікого не пропускають. І нам потрібно зрозуміти, що істина пізнається по плоду і результату життя нашого, а не по словах нашим. Тому потрібно дійсно виконувати Слово Боже, і тому потрібно слідувати за людьми Божими. Коли Бог ставить людину на служіння, то дає їй і силу, і владу, щоб людина вона виконувала його волю, приносила плоди. А хто сам себе виставляє і ставить на служіння, у такого плодів не буде, тому що немає сили Божої. Така людина вона виконує волю диявола. Тому дякуємо нашим пастирям за пізнання Слова Божого. Дійсно, хто хоче бути першим, може стати і останнім. І навпаки, останній може стати першим. І це не вигадка. Про це говорить Слово Боже. Амінь.